Традиційно другого вересня у Шостці розпочалося покладання квітів до пам'ятників воїнам з нагоди Дня визволення нашого міста. Спочатку небайдужі містяни та представники влади о дев'ятій ранку вклонилися героям біля вічного вогню.
Сегодня, в это непростое время, мы собрались здесь, у могилы, для того, чтобы почтить память наших отцов, дедов, которые семьдесят лет тому назад освобождали Шостку. Вечная им память.
Хочу сказати слова подяки на сьогоднішній день тим хлопцям, які боронять нашу Україну. Дуже сподіваємось на те, що скоро в нас буде нове свято, свій день перемоги, коли будемо відзначати і згадувати наших е, бійців.
вісімдесятидворічний шосткинець Юрій Семенович не залишився осторонь події і теж віддав свою шану полеглим захисникам. Чоловік розповідає, що спогади про Другу світову війну з ним назавжди. І чудово пам'ятає день визволення міста.
Це такий праздник був, всі плакали, всі обнімалися, всі е, зрозуміло, що раділи. І я вважаю, що цей день треба пам'ятати і шанувати. Саме більше буде шанування і святкування, коли наша країна переможе ворогів.
Згодом учасники події поклали квіти до решти пам'ятників, зокрема до меморіалу загиблим захисникам України, які віддали свої життя, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Міський голова Шостки Микола Нога зазначив, що, зважаючи на сьогоденну війну з Росією, ми маємо пам'ятати всіх наших героїв.
Гуртуємося, робимо все, щоб приблизити перемогу. Шануємо своїх хлопців і дівчат, які на фронті. Вони цього заслуговують.